Всім привіт, мене звати Олександр. Сьогодні ми поговоримо знову про теплиці, ось, і про використання більш ефективних і сучасних технологій взагалі в будівництві теплиці, а також в системах опалення, які можна використовувати для теплиць. Один із варіантів теплиць, які ми будуємо, це безпосередньо теплиця по мітлайдеру. Тут побудована теплиця шість на десять по мітлайдеру. Тобто в чому е, принцип і різниця, наприклад, теплиці по мітлайдеру від інших варіантів? Теплиця мітлайдер в даному варіанті це двоскатна теплиця, яка посередині була розділена і, наприклад, завжди це північна сторона піднімається трошки вище, частіше всього на десять відсотків від загальної своєї висоти, і ми отримаємо вертикальну частину, де встановлюються фрамуги, тобто фрамуги, які ми можемо відкривати, закривати, провітрювати. Для чого це робиться? Тобто ми можемо зробити досить ефективне провітрювання, а система провітрювання для теплиць завжди досить важлива, тому що без системи провітрювання теплиця в теплий період дня року буде перегріватися, тобто вона не встигне охолоджуватися, і завдання теплиці накопичувати тепло, а коли у нас досить багато тепло, то нам треба його швидко викидати. Тобто повітря самостійно виходить за рахунок конвекції, це коли у нас є фрамуги вверху і, відповідно, фрамуги в середній або нижній частині теплиці. Тоді у нас постійно гаряче повітря буде викидуватися з теплиці, а охолоджене повітря заходити в середню або в нижню частину. Теплиця по технології Мітлайдера і зроблена так, щоб ми могли отримати досить багато простору внутрі теплиці. І тут вона, по-перше, піднята на фундаменти десь на сорок-п'ятдесят сантиметрів, і ще бокові стінки мають висоту, тобто два метри, тобто дуже багато простору ось в таких теплицях. Це їхня перевага, наприклад, в порівнянні з арочними теплицями, тому що арочні теплиці, якщо вони починаються аркою від землі, то ми втрачаємо простір. Далі в теплиці встановлені найсучасніші системи досвітлення, теплі фітолампи. Їх величезний плюс, наприклад, з іншими, якщо ми порівнюємо світодіодними приладами, по-перше, найвища світоотдача в люмінах на один ват, тобто з одного вату ми отримаємо сто вісімдесят люмінів. Якщо ми беремо звичайні світодіодні прибори, то там приблизно вісімдесят дев'яносто. Величезна потужна матриця. Да. Другий момент – це теплі світодіоди з температурою три тисячі кельвінів, тобто це досить близько до сонячного світла, і це універсальний, я би назвав, спектр, який теж досить добре використовується в порівнянні з біколорами, і зараз постійно йде якби дилема, що краще, біколори чи теплі фітолампи, тому що теплі фітолампи повного спектру, вони більш універсальні для вирощування самих різних рослин. А біколори, наприклад, краще підбирати спеціалізовано під конкретну рослину, тому що тоді ми зможемо більш ефективніше використовувати біколор, тобто червоний та синій, і таким чином дати більше мікромолій для рослини, щоб воно краще розвивалося.
Наступне досить цікаве рішення – це комбінована система опалення. Тут є інфрачервоне опалення і тут є твердопаливний булер'ян. Комбінована система опалення закриває досить багато питань, як і в мирний час, так і зараз, коли нашу систему електропостачання хочуть знищити. Що ми отримуємо в даному варіанті? Тобто у нас є система опалення на базі булер'ян. Ми закидуємо туди дрова і, в принципі, підтримуємо температуру. Коли у нас нету електриці, ми можемо працювати без електриці, опалювати теплицю, і рослини не постраждають від температурних перепадів. Це перший момент. Друге, коли у нас є електрика, ми можемо закривати систему опалення і розвантажувати людину, котра контролює всю цю систему, підключаючи безпосередньо в нічний час інфрачервоне опалення. І таким чином, коли у нас працює булер'ян, ми закладаємо дрова, розкочегарюємо його, наприклад, на ніч, і потім можемо спокійно уходити відпочивати, знаючи, що у нас є електроенергія. Коли температура в теплиці почне падати, підключиться інфрачервоне опалення і буде підтримувати температуру, необхідну нам до ранку. Тобто зранку можна знову прогріти е, теплицю за рахунок булер'яна. Використовуючи інфрачервоне опалення в нічний тариф, ми його зменшуємо по вартості, рахуйте, в два рази спокійно, раз. І якщо у нас є перебої з електроенергією, ми перекриваємося булер'яном. І якщо ми хочемо зменшити витрати на електроенергію, ми знову е, можемо використовувати булер'ян, але якщо у нас, наприклад, закінчуються дрова, ми можемо спокійно дочекатися наступну партію дров, ось, і прогріватися на інфрачервоному опаленні. Тому ось така комбінована система опалення дозволяє розвантажити людину, мати більше маневрів, використовувати або дрова, або електричне опалення і отримати врожай так, як ми хочемо і коли ми хочемо. Ну, а освітлення дозволяє це виконувати навіть в зимовий час. Більш детально про все обладнання, про все ви можете перейти на наш сайт або, ну, зателефонувати нашим спеціалістам. Вони все це можуть додатково прорахувати, підібрати вам обладнання, все, що необхідно, щоб ваша теплиця була теж досить функціональна, досить ефективна і зроблена по сучасним технологіям тепличної отраслі. Ну, а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. І до нашої перемоги осталось не так багато часу. Чекаємо.